Вітаю вас, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог та політичний консультант. І я знаю, я сам неодноразово вам говорив, що немає сенсу звертати уваги на більшість заяв Дональда Трампа. Ну, але оскільки ця королева деменції вже за пару днів буде зустрічатись з Путіним і обговорювати з ним там спільне бачення завершення російсько-української війни, то цю прес-конференцію таки доведеться розібрати. Власне, про це ми і будемо сьогодні говорити, але тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. І знаєте, з чого я розпочну? А розпочну я з самого початку. І е, ледь не перші слова, е, які Трамп сказав на початку цієї прес-конференції, заключались в тому, що він збирається їхати на Росію, щоб домовитись там з Путіним, і кілька хвилин його промови. Всі думали, гадали, чи він обмовився в процесі, чи він справді вирішив їхати зустрічатись з Путіним на Росію, чи українці таки були праві, і він вирішив обміняти Аляску на Крим, і про такий обмін територіями йшла мова. Але ні, ні, все ж таки обмовився, нібито так, тому що потім сказали, що це Путін таки приїжджає в Америку. Але потім він ще раз це сказав, що він збирається їхати на Росію. І тут є дуже показовим е, оця його масовка, яка стояла за ним, тому що ніхто навіть не спробував ні натяком, ні, ні півнатяком йому натякнути і сказати, що він говорить щось не так. Е, ось ця атмосфера лояльності до ідіотизму Трампу, вона все поглинаюча. І вона не тільки в його команді, вона охопила усіх навколо. Так же вже було і на саміті джі сім, коли він розповідав, що Путіна з джі вісім вигнали е, Обама разом з е, Джастіном Трюдо. Хоча Джастіна Трюдо тоді ще й в помині не було на посаді прем'єр-міністра Канади. І тоді лідери країн, які стояли і це все слухали, просто мовчки кивали головами, і ніхто не насмілився сказати Трампу, що він меле якусь дурню. Так само було і раніше на якихось зустрічах європейських лідерів з ним у овальному кабінеті. Це феноменально, просто фантастично, дійсно, і казка про голого короля, я тут згадував вже неодноразово, вона ну, як найкраще підходить під цю ситуацію. Потрібно, ну, мабуть, дочекатись, коли хтось набереться духу, щоб зробити це першим. Але треба, щоб це хтось був дійсно вагомий, не знаю, там, щоб, наприклад, Фрідріх Мерц вийшов і сказав: Я вибачаюсь, любі друзі, любі друзі, я вибачаюсь. А скільки ми ще будемо робити вигляд, що ми маємо справу не з ідіотом, не з мавпою рижою, яка зі жменою гранат забігла в овальний кабінет, а типу з якоюсь розумною людиною, яка має план, яка є рівною е, за інтелектом до нас. От скільки ми ще будемо робити вигляд, що це там величний, розумний Дональд Фредович? Чи дадуть йому Нобелівську премію миру? Мені здається, що це буде таким фінальним знущанням взагалі над адекватністю світу. Бо це, це дійсно, це дійсно феноменально. Це, це історична <laughs> річ. І я думаю, що Дональд Трамп однозначно залишиться в історії як найбільш видатний шахрай. Бо це, це просто неймовірно. Це, це неймовірно. Ну і тепер до решти більш змісно, змістовної частини прес-конференції перейдемо. Просто хотілося ці емоції хоча б частково випустити назовні. І Трамп, з того, що важливо для нас, давайте, я не буду розбирати всі його тези, тому що там була купа абсолютно незрозумілої маячні, особливо якщо слухати в оригіналі, там думки не в'яжуться купи від слова зовсім. Але то таке. Є для вас чудовий переклад, де виглядає так, ніби він ще може висловлюватись якось внятно, ну хоча б плюс-мінус, частково. А він почав говорити знову про обмін територіями. І тут вже більш структурно зрозуміло все ж таки, що він хоче про це говорити і як він це бачить. І я думаю, що вам це сподобається. Він каже, це все дуже складно, бо лінії фронту нерівні. Будуть зміни, зміни на землі. Ну, тому що як звикли західні колоністи? Ну, щоб під лінієчку, як в Африці, щоб лінія фронту або там лінія кордону проходила таку. Ну, або як в Африці, або як кордон, ну, більшість кордону між Сполученими Штатами Америки і Канадою проходить. Ну, бо так же зручно, да? Поклав лінійку на карту, провів олівцем і все, все класно. Нерівні лінії Трампу не подобаються. От він каже, що Росія окупувала значну частину України, вони захопили дуже цінні території, ми спробуємо повернути частину цих земель Україні. І е, які ж цінними він вважає території, там найбільш густонаселені, чи, можливо, там е, мова йде про атомну електростанцію. Він каже, що росіяни взяли дуже важливі території, здебільшого це узбережжя, у нерухомості, Це найва- найцінніша власність. Якщо маєш озеро, річку чи море, це завжди найкраще, каже Дональд Трамп. Багато хто не знає, що в Україні було тисячу миль узбережжя, це втрачено, крім невеликої ділянки Одеси. Це маленька територія, там лишилось трохи води. Ну, давайте так, е- не будемо брати до уваги саму якість цих формулювань. Перепрошую. Просто поговоримо навіть про, про сам формат. Тобто має відбутися якийсь обмін територіями, звісно ж, територіями українськими, так. Україна віддасть частину неокупованих територій, поверне частину окупованих. Так, це має відбутись. Тобто ми маємо, наприклад, зайти е, е, до мешканців Донбасу і сказати: дивіться, ми віддаємо вас росіянам. Ну, ви, ви зрозумієте, ви зрозумієте. У вас немає берегової лінії. Ну, ви не настільки цінні українці, вибачте. Ваша нерухомість не настільки цінна. Тому ми міняємо вас на інших українців з більш цінною нерухомістю. Я вже не кажу про те, що, в принципі, Росія на це не піде. От прям немає жодних ознак, які б вказували на те, що Росія на це піде. І якщо подивитись на те, як росіяни зараз активізували свої наступальні дії, ми про це трохи пізніше поговоримо, то вони навіть і близько не збираються йти на жоден обмін територіями. Ну і, звісно, він там розповідав, що Росія – це воююча нація, що Україна не зможе перемогти їх військовим шляхом жодним разом, в жодному чині, в жодному разі, господи. Це те, що вони роблять, вони ведуть багато воєн. Мій друг, а цей друг, як потім виявилось, Віктор Орбан, сказав, що Росія жорстка, тому що вони продовжують воювати, вони перемогли Гітлера, як і ми, вони перемогли Наполеона. Ну, коротше, знову та маячня, яка була. Також була знову маячня про те, що росіяни могли взяти Київ за чотири години, але не взяли, тому що якийсь генерал російський вирішив їхати не дорогою, а полями. І тільки через це росіяни застрягли, і тільки через це вони не взяли Київ. І він ще так зауважив, що Путін такий жорсткий хлопець, і знаючи його, мабуть, цього генерала вже немає. Нормально про це говорить, просто як так і треба. Ну і, звісно ж, не обійшлось без накату на Зеленського в контексті цього потенційного обміну територіями. Він сказав таке.
Мене трохи турбує, що Зеленський сказав, я маю отримати конституційне схвалення. Він мав схвалення, щоб розпочати війну та всіх убивати, але йому потрібне схвалення, щоб здійснити обмін територіями. Тому що відбуватиметься певний обмін територіями. Я знаю це е, з Росії та з розмов з усіма. Знову ж таки, накат на цілком справедливе зауваження, що е, Україна не може так просто брати, там, президент віддавати комусь території, що це так не відбувається, байдуже конституція, ну, для Трампа це досить якась умовна історія. І те, що він з розмов з, з якимись усіма із Росією вирішив, що має бути обмін територіями, це, звісно, дуже цікаво. Дуже цікаво, друзі. Ну, про обмін більш детально я вже сказав, що я, в принципі, не бачу, як це має відбутись, і я не бачу, щоб Росія дійсно була а, готова на це. Також він заявив, що буде знати е, про те, чи готовий Путін е, до миру протягом двох хвилин після зустрічі з ним. Мені здається, це будуть найкоротші перемовини в історії. Але, звісно ж, це буде не так. Звісно ж, Путін буде йому три-чотири години заливати про печенєгів, про оці ось, про цих генералів, які могли взяти Київ, про все, що завгодно. І е, Трамп в це повірить, тому що ну, це ж було вже. Путін продемонстрував, що ніхто, на жаль, краще за нього не впливає на свідомість Дональда Трампа зі світових лідерів. От він знайшов ключик до його серця і вправно ним маніпулює. І, в принципі, на нього жодного тиску чинитись не буде, оскільки зараз він продовжує атакувати. Санкції проти нього не були введені. Ви скажете, ну а можливо Китай, можливо Китай, можливо Китай зацікавлений. Ні, Китай не зацікавлений в завершенні цієї війни. Китай зацікавлений, щоб вона продовжувалась, тому що вони від цього виключно вигоди отримують. Та вони і прямо про це казали, що вони не дозволять Росії програти, а читай, не дозволять війні зупинитись, тому що після цього увага буде зосереджена на них. І, в принципі, додаткового тиску на Китай ніхто не створює, тому що коли його запитали на цій же прес-конференції а, з приводу підвищення тарифів на китайські товари, а, він сказав, що, знаєте, ми цього робити не будемо. Зараз у мене хороші стосунки з Сі Цзіньпіном, у нас все добре. Ми побачимо, звісно, що станеться, але у нас з Сі Цзіньпіном все добре і немає сенсу вводити, вводити ці тарифи. Отже, по факту, він їде туди говорити щось там про е, обмін нашими територіями без нашого дозволу, без нашого схвалення, е, без погодження з європейськими лідерами.
Він про щось там домовиться і буде пробувати нав'язувати цю волю нам. Ми, звісно ж, на це не будемо погоджуватися. Я думаю, що станеться відкат до ситуації там десь плюс-мінус трьох-чотирьохмісячної давності. Навряд чи нас ця зустріч наблизить до миру, скажімо так. Зеленський зробив свою заяву, також, що Путін точно не готується до припинення вогню і війни. Він налаштований подати, подати зустріч з Америкою як свою перемогу і далі тиснути на Україну. Немає жодної ознаки того, що росіяни отримали сигнал готуватися до післявоєнної ситуації. Навпаки, вони переміщують свої війська і сила, і сили, щоб почати нові наступальні операції. І підтвердженням цих слів є те, що ми бачимо зараз на карті, тому що, за даними Deep State, російські окупанти просунулися поблизу міста Добропілля. І е, що на Добропільському та Покровському напрямку вони використовують перевагу в чисельності та намагаються просуватися малими групами повз, повз першу лінію українських позицій, дійсно заходять вглиб нашої території, тобто росіяни намагаються по максимуму скористатись цією ситуацією і посилити свою позицію. Тому, друзі, я рекомендую тут конкретно е, по максимуму занизити свої очікування від е, зустрічі на Алясці, бо, знову ж таки, я не бачу жодних реальних маркерів, які б вказували на те, що це якось наблизить нас до, до завершення війни. Швидше просто один божевільний дід навішає іншому божевільному діду, вони зійдуться на тому, що вони обидва найвеличніші, найпрекрасніші, і роз'їдуться по домам. А ми в результаті разом з європейцями будемо стояти облиті нечистотами і намагатись е, якось в цьому розібратися. Але, ну, що ж нам робити в цій ситуації, крім як засучити рукави і робити щось, що ми можемо на своєму місці. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, поширюйте це відео. В описі також знайдете посилання на мій телеграм і на реквізити для підтримки цього каналу, якщо маєте таке бажання та можливість. А поки не прощаємось.